тридцять чотири тисячі штрафу за самокат. Я ще таких маразматичних штрафів не чув. Зараз детальніше розкажу. До суду надійшло сімнадцять справ по, саме по справах з самокатами. З них чотири кримінальних, ви собі представте. І це тільки в одному місті, в Одесі. Я не буду рахувати в інших містах, це ж не тільки в одній Одесі саме такі просто реально проблеми. В нас в Вінниці, наприклад, також купа штрафів і купа саме проблем з водіями самокатів. Які найчастіші питання до них? Саме найчастіше це водіння в алкогольному сп'янінні чи наркотичному сп'янінні. Дуже часто зараз попадають саме водії самокатів на цьому, і їм дають саме штраф в сімнадцять тисяч гривень. Це такий, це якщо в алкогольному сп'янінні. В наркотичному сп'янінні може бути і до тридцяти чотирьох тисяч штраф. Плюс е, ще може бути і арешт самого майна, і всяко, якщо тебе його дуже багато, чи ще щось, або храніння, або ще щось. Може бути дуже, вообще дуже тяжкі і дуже жорсткі на покарання. Але ми говоримо зараз саме за самокат і саме за тридцять чотири тисячі штрафу за саме алкогольне та наркотичне сп'яніння. Плюс до цього тебе забирають саме посвідчення водія. Хоч ти й їхав на самокаті. Нагадую, що самокат зараз рахується як транспортний засіб. Тому і посвідчення водія тебе забирають так само, як за п'янку. Нарушив правила, забирають права і транспортний засіб, так скажемо. І будь здоров, плати сімнадцять тисяч за отаку тупу мелоч. Краще піди пішки іноді, ніж поїдь ще й побий морду іноді, на ньому дуже часто б'ють і морду, і коліна. Бачив не раз дівчатка сиділи тако на бордюрі з побитими колінами в крові, впали з самоката. Кажу, іноді навіть тверезим можна вбитися на цій штуці. Тому не раджу вам їздити саме в алкогольному сп'янінні, так як штрафи великі і можеш лишитися водійського посвідчення. Якщо так подумати, от е, водіям самокатів взагалі немає прописаних, по суті, таких правил, як в дорожньому русі, правила дорожнього руху, немає правил прописаних для самокатистів. Але штраф за п'янку їм вже дають. І дають такий непоганий сімнадцять тисяч, тридцять чотири тисячі, нехило так, да? А от, по суті, правил, ну, нема ніяких прописаних. Плюс вони їздять по чотирьох, по двох, дванадцять років, десять років, ну, вікова група, кількість людей на самокаті. Ну і так само реєстрація. Реєстрація транспортного засобу, як я вам говорив раніше, тобто, що самокат рахується як транспортний засіб, і після кіловата його вже потрібно реєструвати. Але покажіть мені хоч один, в кого зареєстрований самокат, в кого є номера на самокаті. Вже, по суті, це все прийняли, законопроект прийнятий, все готово. Але Е, де самокати з номерами, де вони зареєстровані? Також, ну, немає. Хорошо. Тому яким чином поліція має з- право забирати в тебе прав-, водійське, водійські права, якщо ти просто, ну, їзд-, їхав на самокаті? Ти, ну, якщо тебе забирають водійські права, ти вже на машині не поїдеш, а забирають вони тебе за п'янку на самокаті. Також світофори. Прописані по-, повинні бути правила дорожнього руху для самокатів. Якщо вам, по суті, вже мають бути світофори. Так само самокати мають мати якусь категорію. Яку вони категорію мають? Вінницький, Вінницький суд спростував, що категорія там А один має бути на самокати. Але наскільки точно ця інформація, ще ні, сумніваються. Так як деякі говорять, що це А категорія, деякі говорять, що це А один категорія. Ну, яка ж це категорія тоді водіїв? Незрозуміло так і до кінця. Тож, по суті, якщо так подумати, водій самоката, ну, відрізняється від водія саме автомобіля, ну, реально колосально. Так як ти везеш, наприклад, чотири людини в машині, ти відповідаєш за життя людей і за-, відповідаєш за життя своє. Плюс ти можеш, якщо, не дай Бог, якась ситуація Д Т П, ти ще й можеш, ну, по-, і, і другу машину, виходить, так само з людьми повредити або чиєсь життя, наприклад, в-, е, загубити. А тут, по суті, коли ти їдеш сам на тому самокаті, бувають ситуації, не будемо, звісно, їх упускати, ситуації того, що ти можеш попасти під машину і буде винен водій автомобіля. Але на водію автомобіля набагато більше, е, як сказати правильно, обов'язків і відповідальності. Тому і, і штрафів на водії автомобіля, ну, оправдані. Ти знаєш, коли ти сідаєш за руль, ти знаєш, що те може штраф бути за то, за то, за то. А за, за цей самокат, ну, штрафів ре-, реально непонятно. Немає, наприклад, коли на самокаті їдять, їз-, їдуть чотири підлітка або два підлітка. Ну, яка різниця? Немає прописано, наприклад, що так не можна їздити. Є там, наприклад, в правилах там, як їздити, експлуатації самоката. Написано, що не можна в чотирьох їздити. Но по правилах дорожнього руху такого майже ніде нап-, не написано. І за це штраф їм не дають. Хоча можна було б і подумати над цим. Якщо в нас, по суті, включили реєстрацію там, самоката як транспортного засобу, але дивіться, якщо він реєструється після кіловата, це там купляють особисто собі, наприклад, вони реєструють, там, скажімо, сорок відсотків реєструє, шістдесят відсотків їздить так, без ніяких проблем, не дивлячись на те, що він зареєстрований чи не зареєстрований.
Давайте поговоримо про ті, які до кіловата, які просто, які ми орендуємо тут. Під, саме більше і саме частіше на них їздять підлітки. Їх кидають просто як непотріб. Хоча, по суті, ми їх беремо в оренду, ми беремо транспортний засіб в оренду. Чому тоді немає реєстрації на них? І не прописані також нормально, не прописані правила експлуатації. Просто фоточку зробив, будь здоров. А так можна кинути і посеред дороги, і відповідальності ніякої немає водію самоката за те, що він кинув на дорозі його. А от водію автомобіля, який буде минати цього самоката і влупиться навіть стовп, буде штраф за те, що він за порчу майна саме міста, наприклад. Ну, це якась діч повна, як, як на мене, просто нонсенс. Тому, якщо так, то давайте тоді, якщо це транспортний засіб, то давайте і реєструвати всі, а не тільки після кіловата. Давайте далі поговоримо про, про, саме за штраф. Штрафи даємо, у нас штрафи прописані на транспортний засіб за самокат тільки за п'янку сімнадцять тисяч і тридцять чотири тисячі тільки за п'янку. А де остальні штрафи тоді? Де штраф, там, наприклад, за їзду в чотирьох, який, ну, при експлуатації цього транспортного засобу, як так скажемо, по суті, ми не можемо їздити в чотирьох або вдвох. Далі, вікові обмеження. Не їздять діти, там, наприклад, підлітки по чотирнадцять, там, п'ятнадцять, тільки чотирнадцять-п'ятнадцять років. Їздять і діти по десять років, по дев'ять років. Без, ну, їздять всіх, кому не лінь. Немає прописаних толково правил, як, при яких ти можеш експлуатувати саме самокат. Можуть його всі, хоч дитина, хоч п'ять років може. Немає прописаних правил. Чому ми говоримо саме за подростків? Через те, що в більшості випадків користуються самокатами саме е, підлітки. Старші люди, ну, набагато менше з ними проблем. Набагато більше проблем саме за штраф за алкогольне сп'яніння, то це вже зі старшими. Але до кіловата користується саме молодь, підлітки. І правил на них, по суті, нема. Ні вікових обмежень, ні правил. Тому і найчастіше трапляються саме такі випадки, наприклад, аварії чи там е, якісь неприємні ситуації. Перерахуємо, в общому, давайте вже всі разом перерахуємо, за що можна дати штраф саме е, водію самоката. Вікові обмеження, почнемо. Потім е, їзда от, е, в чотирьох, це експлу-, неправильна експлуатація транспортного засобу. І, ну, саме, наприклад, е, спричинення Д Т П. Ну, це самих три простих. Вже три з простих є. Е, автомобілісти мають відповідати за це. Чому не мають відповідати тоді саме водії ав-, самокатів? Чому немає відповідальності? Е, це зовсім не зрозуміло. Якщо е, орендодавці саме самокатів дають їх в роботу, чому вони тоді не продумали повністю моменти їх використання?
Де так само питання там, е, хочу просто, наприклад, знати в коментарях, напишіть, хто зареєстрував зараз свій транспортний засіб, тобто там е, самокат за один кіловат. Кого зареєстрований, цікаво, чи є такі люди, чи нас, чи таких багато людей. І чи згодні ви, чи потрібно е, реально реєструвати там самокати, і чи пови- повинна бути відповідальність за ці звичайні, які ми орендуємо. Чи повинна бути відповідальність? Цікаво також почути вашу думку. Підтримайте е, відео лайком і зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.